Пропоную до вашої уваги поради психолога на тему «Роль батьків у запобіганні проявів булінгу». Глузування та знущання серед однолітків спостерігаються і нині. На жаль, проблеми цього явища продовжують поширюватися. Агресивна і вкрай неприємна поведінка однієї дитини або групи дітей по відношенню до іншої дитини, що супроводжується постійним фізичним і психологічним впливом, називається булінгом. Багато батьків вважають, що булінг не така вже й серйозна проблема. Проте його наслідки можуть бути дуже важкими та тривалими. Чимало дітей спеціально уникають спілкування з однолітками, тому що бояться цькування. Батьки можуть зіграти важливу роль у запобіганні проявів булінгу. Пропоную кілька порад про це. Навчайте дітей вирішувати проблеми конструктивно, без агресивності. Хваліть дітей, коли в них це виходить. Також хваліть дітей, коли вони добре поводяться. Це допоможе їм підняти самооцінку. Дітям потрібна впевненість у собі, щоб вони могли відстояти свою точку зору. Спитайте в дітей, як пройшов їх день. Уважно вислухайте, що вони розповідають про середовище однолітків і свої проблеми. Серйозно поставтеся до булінгу. Більшість дітей соромляться розповідати, що їх ображають. Використайте свою можливість, щоб допомогти дитині. Якщо ви бачите, що когось ображають, обов'язково заступіться за дитину, навіть якщо кривдником є ваш син чи донька. Закликайте дитину допомагати тим, хто цього потребує. Нікого не ображайте самі. Якщо дітей ображають дома, вони будуть зганяти злість на інших. Якщо ваша дитина бачить, що ви ображаєте, глузуєте або погано відноситесь до когось іншого, вона буде чинити так само. Підтримуйте заходи боротьби з булінгом та його запобігання, які проводяться у вашому освітньому закладі. Організуйте їх разом з іншими батьками і педагогами. Булінг – це важке випробування. Найкраще, що можуть зробити батьки для своєї дитини у цій ситуації, це дати їй зрозуміти, що з будь-якою проблемою вона може звернутися до них і отримати необхідну підтримку та захист. Дякую за увагу!